За кожним кліком, кожним повідомленням і кожним відео, яке ми дивимось онлайн, ховається цілий невидимий світ правил. Це, знаєте, дуже схоже на складну залізницю, де кожен рух підпорядкований чітким інструкціям. І все це для того, щоб величезний механізм працював злагоджено, як годинник.
На перший погляд може здатися, що взагалі нічого. Але відповідь на це питання насправді відкриває нам головний секрет роботи інтернету. Тож давайте зануримося в цю тему і зрозуміємо, як саме цифрові дані подорожують мережею за правилами, що так нагадують залізничні.
Отже, в основі всього лежить таке поняття, як протокол. Якщо казати зовсім просто, то це така собі спільна мова, якою комп'ютери домовляються між собою, як їм спілкуватися. Без цих загальних правил будь-який обмін інформацією був би просто неможливий.
І ось вона, наша ключова аналогія. От уявіть, машиніст же не може просто так взяти і поїхати без дозволу диспетчера, правда? Так само й комп'ютери не можуть обмінюватися даними, якщо не дотримуються протоколів. Інакше замість чіткої зрозумілої інформації ми б отримали, ну, просто хаос, такий собі цифровий шум.
Ну що ж, давайте тепер подивимося на самісінький фундамент. Існують два основні фундаментальні протоколи, які можна порівняти з рейками та сигналами нашої цифрової залізниці. Вони називаються TCP та IP.
Дивіться, тут у них дуже чіткий розподіл обов'язків. Протокол IP – це, по суті, адреса станції призначення на квитку. Він просто каже, куди саме має прямувати наш цифровий вагон. А от TCP – це вже такий собі диспетчер, який контролює сам вантаж, переконуючись, що все доїде цілим, неушкодженим і в правильному порядку.
Давайте трохи детальніше зупинимося на TCP. Його головна фішка – це надійність. Перш ніж відправити хоч один байт даних, він встановлює стабільне з'єднання. Це ніби диспетчер телефонує на станцію призначення і питає: «Алло, ви готові приймати вантаж?» Саме ця надійність робить його ідеальним для завдань, де кожна деталь, кожна крихта інформації має значення.
Ось як це працює на практиці. Уявімо, що якийсь файл – це великий вантаж. TCP спочатку розбиває його на маленькі пронумеровані контейнери, які називаються пакетами. Потім ці пакети відправляються в дорогу. На місці прибуття система, ніби уважний комірник, перевіряє за списком, чи всі номери на місці. Якщо раптом якогось контейнера не вистачає, TCP негайно надсилає запит: «Ану, надішліть, будь ласка, ще раз номер 5». Отже, ключовий момент – файл буде зібраний ідеально, один до одного.
Гаразд, з фундаментом, здається, розібралися. А тепер давайте подивимось на ті протоколи, з якими ми стикаємось щодня, навіть не замислюючись про це. Їх можна уявити як спеціалізовані потяги. Є пасажирські, є вантажні, є поштові, кожен для свого типу цифрового вантажу.
От, наприклад, HTTPS – це наш безпечний пасажирський потяг. Він створює такий собі захищений тунель для даних, коли ми заходимо в інтернет-банк. FTP – це вже потужний вантажний потяг, що ідеально підходить для перевезення величезних файлів. А SMTP – це поштовий експрес, який працює за чіткими правилами доставки наших електронних листів від одного сервера до іншого. Це чудово показує, як для кожного завдання існує свій найбільш ефективний інструмент.
І ось на HTTPS варто звернути особливу увагу. Коли в адресному рядку браузера з'являється іконка замка, це означає, що дані шифруються. Це абсолютно критично для захисту будь-якої чутливої інформації, від паролів і доступу до пошти до даних клієнтської бази в компанії.
Але чи завжди нам потрібна ось ця 100% гарантія доставки? Виявляється, ні. Іноді швидкість набагато-набагато важливіша. Давайте тепер порівняємо два різні підходи до транспортування даних.
Отже, по суті, у нас є вибір. TCP – це як відправка важливого фінансового звіту. Він може витрачати трохи більше часу на всі перевірки, але гарантує, що кожна цифра буде на своєму місці. З іншого боку, UDP – це як відеодзвінок. Він не чекає підтвердження доставки кожного кадру, а просто надсилає їх безперервним потоком. Якщо на мить щось пропаде, не страшно, головне, щоб розмова не переривалася. Тут швидкість однозначно переважає абсолютну точність.
Тож UDP – це наш експрес-потяг для відеоконференцій, стрімів та онлайн-ігор. Адже в таких ситуаціях затримка навіть на долю секунди може зіпсувати все враження. Тому невелика втрата даних, як от пропущений кадр відео, є цілком прийнятною ціною за миттєву реакцію і безперервність процесу.
Ми з'ясували, що інтернет – це складна, але цілком логічна система правил. І наостанок питання для роздумів: а що ж відбувається, коли ці невидимі механізми дають збій? І це, знаєте, змушує по-новому поглянути на те, наскільки насправді стабільним чи крихким є цей цифровий світ, від якого ми всі так сильно залежимо.